Всім привітики, мене звуть Мері, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Нещодавно я закінчила читати серію «Макова війна» від Ребекки Кван, і насправді я якомога довше намагалася розтягнути е, знайомство з цією серією, тому що мені не хотілося з нею прощатися, але от зовсім нещодавно я закінчила, власне, останню третю книжку трилогії і вирішила скласти для вас сім причин того, чому і вам дуже треба прочитати цю трилогію. Але спочатку невеличкий дисклеймер. Треба розуміти, що ці книги про війну, і описана вона там доволі натуралістично, детально, тому якщо ви не можете зараз читати такі книги, то вам варто відкласти прочитання цієї трилогії на пізніше. Спочатку трішки передісторії. Загалом це цикл історичного фентезі від Ребекки Кван. Ребекка Кван вчилась на історичному факультеті, вона вивчала історію Китаю, китайську літературу. І факт, який мене дуже вразив, це те, що першу частину серії «Макову війну», власне, вона написала, почала писати, точніше, коли їй було дев'ятнадцять років, і, як на мене, це прям дуже потужно. Загалом трішки розповім вам про «Макову війну», другу та третю частини я переказувати, щось розказувати про них не буду, тому що це буде прямий спойлер, тому тільки про першу. Загалом в нас головна героїня – це дівчинка Жунінь, або Жинь, як її скорочено називають, і вона, власне, дитина війни, вона сирота, і її вдочерили, вдочерила одна сім'я, і от вона стає підліткою, і вони вирішують, що хватить вже її годувати, пора виходити заміж. Вони живуть на півдні, і це такий доволі маргіналізований район, бо вона потім буде потерпати, власне, від булінгу, коли почне навчатися у військовій академії, тому що це люди, які мають дещо темнішу шкіру, вони більш такі різкі, в них сільський діалект, як там його називали. От, і щоб уникнути ось цього заміжжя, вона е, бачить шанс в тому, е, щоб скласти іспити, тому що існує такий екзамен, е, кеджу, здається, називається, і е, ті, хто склали цей екзамен, це дуже небагато людей, вони е, мають можливість навчатися у військовій академії в столиці е, імперії, і вона вирішує, що це єдиний її вихід, аби уникнути заміжжя за якогось старого чувака. І тому вона разом з вчителем своїм починає готуватися, вона готується дуже завзято, вона спрямовує на це всі сили. І згодом, коли оприлюднюють список, виявляється, що вона таки вступила до військової академії в Сінегард, і вчитель її відвозить туди, і вона починає там навчатися. Вона там загалом є кілька напрямків, і після першого року навчання, по-моєму, кожен учень вже вибирає собі наставника і напрям, за яким буде навчатися. Якщо я правильно пам'ятаю, там є чотири цих навчальних напрями. Це стратегія, вірування, бойові мистецтва і медицина, якщо я правильно все пам'ятаю. І от вони будуть змушені потім обрати е, після першого року навчання, і з нею там знущаються.
А потім починається війна, і в нас основні противники – це імперія, де живе Жинь, і федерація. Ну і першою причиною я якраз обрала те, що це дуже потужне, майстерно написане історичне фентезі. Оскільки я обожнюю і історію, і фентезі, для мене це просто неймовірний цикл. Що цікаво, загалом події в книзі відбуваються у тринадцятому сторіччі, але вони є алюзією на те, що реально відбувалося в Китаї в двадцятому сторіччі, тобто це культурна революція, це громадянська війна, це японо-китайська війна, масовий голод. Хоча Ребекка каже, що вона не хотіла писати в сучасних реаліях історію, тому що це було б набагато важче, складніше, тому вона, власне, обрала тринадцяте сторіччя, але відштовхувалась від тих подій, які відбулися в Китаї в двадцятому сторіччі. І у своїх численних інтерв'ю Ребекка розказує, що це певною мірою починалося як особиста історія, тому що вона з сім'ї емігрантів з Китаю, і, власне, коли вона повернулася в Китай навчатися в університеті, то почала відкривати, досліджувати власну історію. І спочатку вона хотіла написати автобіографію, точніше біографію своєї сім'ї, а потім вирішила вже створити з цього ось такий неймовірний цикл історичного фентезі. І вона також багато говорить про репрезентацію історії в художній літературі, і, як на мене, це дуже цінний кейс для українців, тому що, по-перше, в нас зараз величезна діаспора за кордоном, по-друге, ось цей процес віднаходження власної ідентичності через книгу, через історичне фентезі, це надзвичайно. І я насправді, коли читала, уявляла, яким могло би бути українське історичне фентезі, і насправді, якщо б хтось це реалізував, це було б теж надзвичайно класно. Друга причина – це те, що ми можемо зараз провести дуже багато паралелей між тим, що відбувається в книзі, і реально зараз в Україні. І це, напевно, моя улюблена причина, тому що я цим і займалась. Я вам хочу зараз прочитати кілька цитат із «Макової війни», але просто заміню імена противників твору на українців та росіян. Як росіяни стали такими? Що ви зробили такого, щоб вони настільки вас зненавиділи? Нічого ми не робили. Так солдатів Російської Федерації тренують. Коли віриш, що твоє життя важить не більше, ніж користь, яку ти можеш принести своєму імператору, то життя ворогів важить ще менше. Солдати Російської Федерації нічого не відчувають. Вони не вважають себе людьми. Вони частина механізму і роблять те, що їм накажуть, а радіють лише завдаючи страждань іншим людям. У них відсутнє логічне мислення. Не варто й намагатися їх зрозуміти. Вони звикли плодити таке жахливе зло, що їх і людьми назвати важко. Коли вони вирізали мій загін, я глянув один одному у вічі. Думав, що зможу змусити його побачити в мені рівного, особу, а не просто супротивника. Коли він глянув на мене, я зрозумів, що взагалі не можу знайти з ним зв'язку. У тих очах не було нічого людського.
Війна – це про крайнощі. Або ми, або вони. Перемога або поразка. Серединного шляху не буває. Не буває милосердя і не буває капітуляції. І от, загалом в цій усій серії підіймається дуже багато таких питань, як війна, колоніалізм, ось це бажання цивілізувати якийсь там ніби меншовартісний народ, ось ця величие і меншовартість. Також тут і про голод, і про наслідки війни, про біженців дуже багато. Тобто загалом купа таких тем, які дійсно зараз дуже резонують з тим, що відбувається в Україні. Я не могла про це не думати, тому що food for thought тут дійсно дуже багато. Найстрашнішим і найбільш болючим є один із двадцятих розділів в першій частині, де описується місто після різанини. Прототипом для цього розділу стала реальна різанина в Нанкіні, яка відбулася в тридцятих роках під час японо-китайської війни. І я просто з перших рядків, ну, мені здалося, що я читаю про Маріуполь, тому що там, ну, там спочатку така цитата, що місто трупів перетворилося в місто праху. І там просто наскільки страшні описи, і це було дуже важко читати. Я от зараз про це згадую, в мене мурашки по шкірі, тому що я, чесно, не знаю, звідки авторка, ну, мабуть, саме читаючи якісь документи з цієї різанини в Нанкіні, яка відбулася реально, черпала ось цю, ось ці деталі для описів, тому що це дуже і дуже страшно. Там також було і про зґвалтування, про те, як солдати змушували дівчат служити собі і що вони робили, якщо їм щось не подобалось. Загалом, ну, цей, цей розділ – це просто концентрація всього найгіршого, на що спроможне людство. Третя причина. Тут багато уваги дійсно приділяється тактикам ведення війни і різним бойовим стратегіям. Ребекка Кван в інтерв'ю казала, що це було доволі важко, саме тому вона обрала тринадцяте століття, тому що якщо б їй довелося писати історію там в двадцятому-двадцять першому столітті, це було б ще важче, оскільки зараз є дуже-дуже багато техніки для цього всього, тому вона вирішила спростити собі шлях, але все одно вона пригадує, що це було надзвичайно важко писати, навіть з точки зору механіки і фізики, якісь епізоди боїв, тому що її тато фізик, і вона часом писала якусь сцену, показувала татові, він казав, що з точки зору механіки і фізики це нереально, тому їй доводилося переписувати. Як на мене, найбільш насиченою цими бойовими стратегіями і так далі була друга частина, тому що там найбільше уваги приділяється якраз таки війні. В нас там є різні підрозділи, які мають різні цікаві спеціалізації. Так само там різноманітні описуються і диверсії, і загалом тактики наступу, напади. І це все доволі цікаво читати, якщо е, абстраговуватись від цього і не думати, що таке реально відбувається. Тоді це цікаво.
Четверта причина – це колоніалізм. Я взагалі дуже цікавлюся ось цими постколоніальними студіями, процесами там колонізації, деколонізації, особливо в культурній сфері, мені це дуже цікаво, тому, знову ж таки, я проводила дуже багато паралелей. Найбільше це розкривається також в другій книжці, тому що в нас є такі собі призахідники, дуже схоже на, ну, я думаю, це і була алюзія на Захід, який е, прийшов на Схід, аби цивілізувати їх, тому що е, в цих призахідників в них є електрика, в них є вся передова техніка, і військова, і загалом. І вони приходять і такі, ну ми вам поможемо битися, але ми вас будемо цивілізовувати, бо ви взагалі-то... Ну вони, коротше, кажуть, що вони там майже як тварини, що вони неосвічені, що вони нижчі, і взагалі над головною героїнею вони вирішили робити експерименти. От, тому мені здається, тут теж така дуже помітна відсилочка на е, певне таке розмежування у світі, яке ми маємо і зараз. П'ята причина – це дуже добре виписана релігія. Насправді, мені здається, ось ця тема, вона може декого відштовхувати, тому що тут дійсно дуже багато уваги приділяється шаманізму. Ребекка Кван провела теж колосальну низку досліджень у сфері там і міфології, давньокитайської і так далі, тому що вона створила реально цілий пантеон богів, які наділяють певних людей, шаманів, певними силами. І ці сили, і самі по собі ці боги, вони є надзвичайно руйнівними. І в більшості випадків людина не здатна впоратись з присутністю Бога в собі, тому е, в певний період свого життя вона зазвичай божеволіє і її відправляють у в'язницю. Е, але є люди, яким вдається все-таки якось себе контролювати. Що важливо розуміти, для того, аби піднестися до цього пантеону, спочатку потрібно вживати опіум, наркотики. І тут теж бачимо алюзію на опіумні війни, які реально відбувалися в Китаї. Також тут є протистояння монотеїзму від пантеїзму, тому що ось ці, власне, призахідники, вони мають єдиного бога, творця, а е, там наші головні герої, в них ось цей пантеон, багатобожжя. Знову ж таки, є доволі чітка ілюзія на те, що ми маємо у світі зараз, ну і мали. Е, тому, та, я знаю, що багатьох це може відштовхувати. Зокрема, я знаю, що моя подруга очікувала від цього фентезі фентезі, а отримала багато шаманізму і богів. Боги, релігія тут справді займає дуже вагоме місце, і загалом без цього історії цієї, я думаю, не існувало би. Але авторка дуже добре це пояснює наприкінці е, «Макової війни», першої книги, що без людини Бог нічого не може. Тому, ну, типу, мені це не заважало насолоджуватись історією, і тим паче воно тут, ну, типу, без нього дійсно ніяк.
Шоста причина, як я зрозуміла, вона взагалі вже характерна для Ребекки Кван після того, як я прочитала «Вавилон». Тут немає рівних персонажів, тобто однозначно поганих і однозначно хороших. Знову ж таки, в інтерв'ю Ребекка казала, що їй було цікаво дослідити психологію диктаторів, зокрема, наприклад, Сталіна, Мао Цзедуна і так далі. І шлях перетворення людини, яка спочатку начебто ну, подає себе як національний герой, такий революціонер, перетворення ось цієї людини в монстра. В цій трилогії ми не можемо бути повністю на боці головної героїні, тому що деякі речі, які вона робить, є відверто дуже жорстокими, але, як каже Ребекка Кван, все-таки є різниця між абсолютним злом і між тим, щоб робити помилки. Але, що дуже важливо, мотивація головної героїні була цілком зрозуміла, тому що подекуди вона дійсно творила страшні речі, але авторка нам завжди давала зрозуміти, чому вона це робить, взагалі базуючись на історії головної героїні, на тому, що вона пережила, цілком чітко і ясно була зрозуміла мотивація головної героїні. Е, теж, до речі, цікавий факт, як такої романтичної лінії немає у творі, в нас є натяк на стосунки між двома головними героями, але цьому взагалі уваги не приділяється. Ну і остання сьома причина, як на мене, вона найважливіша. В цій трилогії є Китай. Китай – це просто, це така булочка, це мій улюблений літературний герой тепер. Китай – це друг головної героїні. Коли вони навчалися ще в цій військовій академії, він був практично єдиним, хто нормально до неї ставився. І цей Китай – це просто, я не знаю, він такий вчений, він вивчав стратегію, в нього феноменальна пам'ять, він дуже багато всього знає, він запам'ятовує всі документи. Ну, він надзвичайно просто феноменально розумний. Через це його багато хто використовує, на чиєму боці він в той чи інший час б'ється. Але це просто оцей образ такого хлопчика, який сидить вічно в книжках, і він такий милий, і він дуже любить Жинь. І він протягом трьох книг супроводжує Жинь. Він для неї є просто усім найкращим другом, і тут жодного натяку на романтику немає. Він неодноразово робить вибори і вчинки, які є відверто ризикованими, але він робить це заради неї. І це просто, я не знаю, я обожнюю Китая. Ну, він просто прекрасний. От чесно, ви повинні прочитати цю історію суто заради того, що тут є Китай. Китай. Ну, він просто. Отже, я постаралася е, лаконічно, коротко розповісти вам про свою, мабуть, улюблену наразі фентезійну серію від своєї, напевно, улюбленої фентезійної авторки.
Е, Макову війну. Я сподіваюся, це відео було для вас чимось корисним, і ви зрозуміли для себе, чи хочете ви читати цю книгу. Якщо у вас ще є якісь питання по цій книзі, то е, сміливо задавайте в коментарях, але розумійте, що я, звичайно, спойлерами відповідати не буду. Я вас закликаю підписуватись на свій телеграм-канал, посилання на нього в описі, і підписуватись на YouTube канал, ставити лайки цьому відео, коментувати його. І також хочу попросити вас донатити на проєкт, який ми разом з громадською організацією «Теплосердні» будемо реалізовувати незабаром. Це культурно-мистецька ініціатива для партнерок військовослужбовець. Називається наш проєкт «НЕВТОМНІ». Прочитати про нього більше ви можете за посиланням в описі, і там же можна і задонатити. Буду дуже-дуже вдячна. Дякую, що дивилися. Хай квітне український YouTube. Всіх міцно-міцно обнімаю.